Ця любов народилася тоді, коли її ніхто не чекав.
Перший раз побачив в адміністрації під час Майдану.
Коли відбувся перший штурм, я ввечері приїхала зі своєю сестричкою вже як волонтер. Ми привезли деякі продукти.
Получилось так, що я був по одну сторону барикад, а Ленка по іншу сторону барикад.
Коли піднялася на сходи, стояли хлопці, так як Ігор, як його частина патрулює.
Перший раз наші погляди пересікли саме там, в адміністрації.
Блакитні очі, і такий погляд, і такий теплий. І от я пам'ятаю, от тоді отак от на хвильку зупинилася, так побачила, і так от воно запам'яталося.
На очі, на усмішку, дуже чарівно, дуже мило.
І дуже сильно хотіла потім зустріти ще ці очі.
Перше враження було, в принципі, зв'язати життя з такою людиною.
Тоді на барикадах Ігор не знав, за яких умов втілюватиме мрію в життя. Але це згодом. Друга зустріч відбулася вже з початком бойових дій на території України. Олена стала волонтеркою, а Ігор був серед нацгвардійців, яким допомагали благодійники. І ці стосунки переросли просту симпатію і стали дечим більшим.
В Ігорі я це побачила: бажання до волі, бажання до перемоги, бажання до того, що ми можемо щось змінити.
Це дуже добре, що вона займається саме з волонтерством. Тому що якщо б не волонтери, то українська армія без волонтерів – це взагалі ніщо.
І з того часу він був на передовій, а вона стала надійним волонтерським тилом для нього і всієї української армії. Усвідомлення того, що коханий захищає всю державу, підтримувало і надавало сили працювати волонтеркою ще потужніше і відчути справжнє кохання.
Це таке прекрасне відчуття, від якого запалюються два серця, піднімаються ввись, кружляють і не падають ні за яких умов.
На початку лютого Олена приїхала до коханого на схід.
Одним із важелем поїздки, коли є твоє кохання, то це страх. Та який страх? Страху не може бути. Побачити все-таки рідні очі, доторкнутися до нього, його обійняти, це просто... Це найбільше щастя на землі, воно того вартує. І ті гради, і ті міномети, ніщо в порівнянні з кінцевою твоєю метою.
Дівчина тоді ще не знала, що її хоробрий Ігор готує для неї найголовнішу пропозицію, про яку думав ще з першої зустрічі, тоді, на барикадах. Освідчився нацгвардієць Олені одразу після повернення з передової, а дівчина з рішенням не вагалась ні секунди.
Якщо він стоїть за нашу країну, за нашу державу, то можете собі тільки уявити, як він буде стояти за нашу сім'ю і її обороняти.
Весілля оформлять у червоно-білому кольорі. Кажуть, червоний – це любов, а білий – це мир, бо відзначатимуть свято свого кохання в обов'язково мирній Україні. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.